Мої вітання. Санкції проти атомної галузі держави-терориста, збільшення потужності української енергосистеми, нові загрози для ЗАЕС та інші важливі події атомної енергетики у щотижневій добірці актуальних новин. Днями було зроблено черговий санкційний крок нашої держави проти атомної галузі держави-терориста, повідомив у своєму щоденному зверненні до народу президент України Володимир Зеленський. Своїм указом він увів у дію рішення Ер Ен Бе О щодо санкцій проти двохсот осіб, які працюють на російську атомну енергетику. Ми робимо все для того, щоб санкції проти російської атомної галузі стали частиною глобальних санкцій проти Росії за війну, констатував президент. Європейські лідери повинні визнати ризики своєї подальшої залежності від російських ядерних реакторів і ядерного палива. У східній частині Є С наразі працює чотири реактори російського виробництва потужністю по тисячу мегаватт кожен, по два у Чехії та Болгарії. Також у Європі працюють чотирнадцять менших ядерних реакторів російського виробництва у Чехії, Угорщині, Фінляндії та Словаччині. Ці країни мають багаторічний досвід енергетичної залежності від Росії. Заміна російського ядерного палива на американське чи французьке є терміновим питанням. Це сприяло б швидкому досягненню країнами Є С і НАТО самозабезпечення атомною енергією. Нині в енергосистемі працюють усі дев'ять енергоблоків атомних електростанцій, розташованих на підконтрольній державі території. десятого лютого дві тисячі двадцять третього року один із них був запущений у роботу після середнього планово-попереджувального ремонту, який тривав тридцять вісім діб. Були проведені перевантаження ядерного палива, ремонт реактора, турбіни, генератора, а також ремонти парогенераторів, головних циркуляційних насосів і систем технічної води. Крім того, був здійснений відновлювальний ремонт турбогенератора ще одного енергоблоку, який під'єднали до енергомережі одинадцятого лютого. Зниження росіянами рівня води в Каховському водосховищі – це нова загроза для Запорізької АЕС. Неконтрольоване внаслідок ворожих дій скидання води на тимчасово окуповані Каховські ГЕС призводить до стрімкого зниження води у водосховищі та загрожує безпечній роботі тимчасово окупованої Запорізької АЕС. Наразі рівень води у водосховищі становить тринадцять і вісім метра при нормальному значенні у шістнадцять метрів. Такий рівень необхідний для того, аби станція отримувала підживлення для конденсаторів турбін і систем безпеки. Погіршення ситуації й подальше зниження рівня води може привести до небезпечних наслідків. Рівень дванадцять і вісім метрів буде аварійним, а дванадцять метрів – критичним.
Ядерний регулятор України обмежив експлуатацію енергоблоків тимчасово окупованої Запорізької АЕС. Після проведення наради Держатомрегулювання обмежило дію ліцензій на експлуатацію енергоблоків тимчасово окупованої ЗАЕС. Фактично обмежено експлуатацію на станції на енергетичних рівнях потужності. Відтак, станція може перебувати тільки в холодному стані і у стані ремонту. На два енергоблоки, які наразі у гарячому стані, після їхнього переведення у холодний стан, також пошириться ця заборона. Рішення про поновлення умов ліцензії прийматиметься регулятором після деокупації ЗАЕС та повернення станції під контроль законного оператора, а також проведення інспекційних і відновлювальних робіт. Ще більше інформації про ці та інші новини енергетичної галузі ви зможете дізнатись, скориставшись посиланнями під відео. Дякуємо, що довіряєте та залишаєтесь з нами. Актуальний енергетичний дайджест щотижня у стрічці ваших новин. На все добре!